Вже таке щось було в мене на столі, а у вас на телефонах в вигляді відео, але воно було з дівочою фамілією, тобто під іншим брендом. То може покажу, може щось цікаве буде. Переполюсовка чи переплюсовка, можливо, тільки спалені запобіжники, але вони впаяні. Короткого нема. І це, в принципі, намікає, що це може бути чистою правдою. Рідко коли кому так везе, але буває. Що я ще одного гвинта не відкрутив, а як я так дивився? Дивився і не відкрутив одного. Отак буде краще. Товстий металевий кожух. Капелька на дисплеї, окрема плата з кнопками, великий трансформатор. Але раз прізвище в нього не рядове, то навішали коралі. Це замість дроселя, котрий би тут міг бути намотаний. Хоча, я знаю, чи то рішення добре чи зле. Ну, дросель ставлять для зменшення холостого ходу і, по-моєму, для покращення роботи зарядки, тому що вона тут специфічна і в вигляді DC-DC повишайки, де трансформатор замикається короткочасно і виконує роль дроселя. Так, тут шунти, то не запобіжники. Є окрема платка з запобіжниками. Отам. Давайте глянемо, чи повезло чоловікові, чи повезло мені. Так. Мінус сюди. До запобіжників нічого. Після запобіжників зарядка конденсаторів. Є шанс, що чоловікові повезло. Що ж, викручуємо тільки ту маленьку платку. Справді нічого страшного тут немає з заміною тих запобіжників. Так само вони витягуються і ставляться, тільки треба трошки нагріти. Відповідно, мати чим і знати як, щоб все інше не повивалювалося. То єдиний нюанс. І точно так само потім то все гарно запаюється. Тільки не перегріти, не спалити, не попалити пальці і т.д. і т.п. І запобіжники взяти такі, які будуть паятися, бо далеко не кожен паяється. Часом приходиться доброго флюсу брати. Тут запобіжники німецькі, то лудяться вони, як бачите, без жодних проблем. О, ще ліпше, ніж до аварії. Це той рідкий випадок, коли справді тільки запобіжники. Таке можна побачити раз на 1000 років. Ой, і все. Тепер то все скоренько збираємо дозаду, затягуємо, скручуємо. Тут, до речі, гвинти так червоноголовці такі, та якби натерло їм, позначені фарбою. Це, напевно, не для фіксації. Ну, от дивіться, ніби бренд, а як прикручено, бачите? Таке собі рішення. Хоча, якщо потужності невеликі, то чом би й ні.
Та фарба, напевно, просто для маркування, щоб було видно, які гвинти вже протягнуті. Бо фіксувати вона точно нічого не може. Ну, в принципі, о, зажав, будемо вважати. Зажато. Добре, вмикаємо. Що транзистори дзвоняться непробитими, в принципі, ще ні про що не говорить. Так, плюс-мінус. Тому що міст може бути випалений частково і воно може не працювати. Перевіряємо. Ні, на цей раз повезло, працює. Пам'ятаю, що можна було налаштовувати на літієві і на ферумфосфатні батареї такого схожого пристрою. Тобто в нього за рахунок менюшки можна було змінювати поріг по акумулятору. І це було дуже великою перевагою перед всіма іншими старого типу трансформаторними. А знаєте, що ми ще можемо зробити? Ми ще можемо подивитися, чи ті коралі впливають якось на холостий хід. Вмикаю по заводу з коралями. Оп, і маємо холостий хід. Скільки хай втрамбується, стабілізується. 2,4, 2,5 ампера, по суті. Коливається, воно собі там підкачує, бо нема жодного навантаження. 2,45, 2,50, грубо кажучи. Здоймаємо коралі і вмикаємо повторно. Тільки обов'язково собі їх позначте, щоб ви потім не перепутали, який на плюсовий провід, який на мінусовий і напрямок. Бо ніц не буде працювати. І це неймовірно, але на очах струм виріс 3,8, 3,85, 3,9. Конкретно помітно. Отак, трохи фериту на товстий кабель на великому струмі робить чудеса. Не просто так в дорожчих вішають ці дроселя, котрі хитаються як яйця. Що ж, вертаю взад. Власника вітаємо, йому на цей раз повезло, але давайте домовимось, що наступного разу ви спалите по-людськи. Татко рулить. Півторачка, новий, справний. Я вже колись таке робив, напевно, навіть колись показував. То було давно і я не пам'ятаю. І в тому числі не пам'ятаю, що робив. Він справний, його треба переробити на літій. Вимикається він грубо при 20 вольтах, а треба, щоб він вимикався при 18 вольтах. І я не пам'ятаю, колись, коли я був молодий і мав багато вільного часу, я робив замальовки, зберігав документацію, десь фотографії. А тепер дурдом, тепер нема часу. І якби розібрався, зробив. І от пройшло, не знаю, рік чи півроку, і я не пам'ятаю. Я пам'ятаю область, я знаю, де процесор, я знаю, що дільника було два.
Дівайдера, блін, як зараз модно казати. І один незрозуміло за що відповідав. І точно не за напругу відключення, може за верхню. Тут, по-моєму, було зроблено так, що два дільника і реакції на перший не було, на другий, типу, була та, що мені потрібна. Я припускав, що, можливо, другий дільник відповідає за верхню межу, але логіки в цьому немає. Суть не в тому. Тепер мені знову треба знайти дільник і знову переробити. Спочатку мені треба зрозуміти, при якій напрузі зараз вимикається інвертор. Для цього я його вмикаю. Дивимося на холостий хід, котрий становить 470-480 мА при 24,7 вольти. Навантажую легенько і скидуємо напругу. Зараз він би мав вимикатися при 20. Є сигнал розряду. Є 24, 25 він вимикається. Дивимось тепер. Зверніть увагу, тепер вольтметр пристрою бреше. Бреше на 2 грубо вольти. Це не просто так, це тому що я його вже переконав, що йому треба виключатися при нижчій напрузі. Скидаю до 20. І він би вже мав виключитися. Як бачите, він ще навіть не пікає. Давайте ще трошки. 19,8. Так, тим регулятором мені вистачить діапазону чи ні? 18,8. 18,5. Ще чуть-чуть треба підстроїти. 18,3. Ще чуть-чуть. Ну, блін, чуть-чуть не вгадав. Фінальний прохід. Бачимо падіння 18,9, 18,8. Ну так, 5 соток це не є суттєво. Тобто цей вольтметр в мене з нормальним кабелем показує правильно. При тому 21,3 вольти показує вольтметр на пристрої. Ну, якраз приблизно та різниця, на яку треба було знизити. І так, тепер знижуємо. Сміло собі валю до 18,3 ще працює. 18,2 працює, пищить. 18,1 ще працює. 18,0 працює. Оп, 17,9 виключилося. В принципі, то, що треба, можна чуть-чуть додати. Власник зможе то собі сам регульнути. То я вам не показую, що робилося, він буде знати.
Ну а нам хіба буде цікаво, яка вихідна напруга буде при бажаних 18 вольтах. 18,9, грубо 19, маємо 204 вольти. Скидуємо до 18,1, де воно майже перед виключенням. 18,1 ще працює, і ми маємо 195 вольт. В принципі, не зле. Ще чуть дасть скинути. 18,0, 194 вольти. В принципі, я довольний. І ще чуть-чуть одну десятку скидуємо, і воно виключилося. Файно.